Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, гадаю, що я нічим не нижчий від тих архиапостолів, хоч я і неук словом, але не знанням, як ми вам перед усіма та в усьому показали. Невже я допустився гріха, смиряючи себе самого, щоб вас піднести угору? Вам бо проповідував я даром Євангеліє Боже. Інші церкви я оббирав, беручи від них плату, щоб вам служити. І коли був у вас і терпів нестачу, я не був тягарем нікому, бо мені у моїй нестачі помогли брати, що прийшли з Македонії. У всьому я вважав на себе, щоб вам не бути тягарем, та вважатиму і далі. Як істина Христова в мені, хвали цієї ніхто в мене не відійме у сторонах ахайських. Чому? Хіба я не люблю вас? Бог те знає. А що роблю, те робитиму й далі, щоб не дати ніякому, ніякого приводу тим, що шукають приводу, щоб бути як ми, у тому, чим хваляться. Такі бо лживі апостоли, робітники лукаві, що вдають із себе апостолів Христових. Воно й не дивно, бо сам бо сатана вдає себе ангела світла. Нічого, отже, надзвичайного в тому, коли і його слуги вдають із себе слуг праведності. Їхній кінець буде за їхніми ділами. Знову кажу, нехай ніхто не вважає мене за безумного, а як ні, прийміть мене за безумного, щоб і я міг трохи похвалитися. Що я кажу? Кажу те не в Господі, але немов у безумстві, що дає мені відваги хвалитися. Тому що багато інших хваляться з причин тілесних, я також буду хвалитися, бо, ми, бо ви радо терпите безумних, самі такі розумні.
Ви терпите, коли вас хто неволить, коли хтось об'їдає, коли хтось ставиться до вас із горда, коли хтось б'є вас у лице. На сором кажу це, якими слабкими ми себе показали. Сьогоднішнє Євангеліє, євангелист Марко пригадує нам добре знану притчу про сіяча, який щедро сіє в різні типи ґрунту, в різні типи землі, яка по-різному намагається або неспроможна дати плоду. В словах апостола Павла, які сьогодні чуємо, він розповідає нам про землю, в якій він сіяв, землю коринської спільноти. І як чуємо сьогодні у словах апостола Павла, він неначе представляє цей свій метод проповіді. Каже, обдирав інші спільноти, не йдеться, що збирав там якісь гроші чи обирав щось від них. Але після проповіді, звісно, цей зв'язок, який є апостола із його спільнотою, зв'язок приязні, навіть тоді, коли залишає спільноту, продовжує бути, тому що та спільнота його вже знає, його досвідчила. Чого ще наразі не можемо сказати про спільноту в Коринті, бо саме цій молодій спільноті докоряє, що так швидко, будучи між ними смиренним, так швидко залишили Євангеліє і навіть були не готові захищати. Захищати ті слова, які вони прийняли. Коли прийшли до них юдаїзуючі, коли ті, котрі почали применшувати слово апостола Павла, ті казали, що, ті, котрі казали, що не знає Христа, що він його не зустрів, а вони його знали, а отже це є авторитет. І цим самим принижували і спільноту, і принижували самого апостола. Він показує, власне, в чому є сам недолік спільноти. Не смирення, а брак відваги, слово, яке прийняли, і за слово, яке прийняли, захищати, ставати неначе муром, показати все, що дар, що є справді вдячні за дар, який прийняли. Ми дуже часто, як люди, намагаємося і боремося за доктрини, за традиції. А апостол Павло сьогодні нам показує, що слід боротися за слово, яке нас впровадило в цю традицію, а не за традицію. Слід боротися за Євангеліє, на якому будуємо наше життя, Євангеліє, яке визнаємо разом з іншими, Євангеліє, яке ми прийняли, яке нас вчинило, як також апостол Павло говорить у своїх посланнях, новим творінням, не тілесним, але духовним. Нове творіння, яке будує своє життя на Христі.
Господи Ісусе, дякуємо Тобі за слово, яке Ти вкинув в землю нашого серця. Дай нам відваги боротися, щоб це зерно принесло стократний плід. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.